Підписуйтесь, щоб першими бачити найкращі будинки без комісії. Продається сучасний та просторий двоповерховий будинок у престижному районі Щасливе. Пропозиція від приватної особи без комісії для покупця – чудова можливість придбати якісне житло напряму від власника. Будинок збудований після дві тисячі п'ятнадцятого року з урахуванням сучасних стандартів комфорту, енергоефективності та зручного планування. Загальна площа будинку становить двісті п'ятнадцять квадратних метрів, що ідеально підходить для великої родини або тих, хто цінує простір і свободу. У будинку передбачено чотири повноцінні кімнати, які легко адаптуються під спальні, дитячі, кабінет або гостьову кімнату. Продумане планування дозволяє кожному члену сім'ї мати власний особистий простір, не втрачаючи при цьому відчуття затишку. Санвузлів у будинку два і більше, що є великим плюсом для щоденного комфортного проживання. Опалення індивідуальне газове, що забезпечує тепло взимку та контроль витрат на комунальні послуги. Покрівля виконана з якісної керамічної черепиці, яка відрізняється довговічністю, надійністю та привабливим зовнішнім виглядом. Земельна ділянка площею дев'ять соток дозволяє облаштувати просторий двір, зону відпочинку, сад, дитячий майданчик або терасу для сімейних посиденьок. Територія підходить як для активного відпочинку, так і для спокійного життя подалі від міського шуму. Район Щасливе відомий своєю комфортною атмосферою, сучасною забудовою та зручною логістикою. Тут поєднується тиша приватного сектору та близькість до всієї необхідної інфраструктури. Цей будинок – відмінний вибір для тих,